Назар, рахунок 5-0. За грою просто досконало вивчили гру команди, або я не знаю, от як здавалося, що дуже легко все складується для команди.
Ну, я б не сказав, що все легко. Тобто хлопці приклали багато зусиль і віддали сил, тобто активно грали, тобто те, що від них просилося, вони старалися виконувати. Бо, звичайно, були огріхи, і суперник міг нас наказати. Проте добре, що так сталося, що, ну, зіграли 5-0, але це ще нічого не ясно. Тобто гра вдома і все так само може повернутися в нашу сторону, якщо ми будемо відчувати себе вже переможцями. Тому це таке ще.
Ну от як якщо порівняти, у вас також дуже боротьба була дуже важкою за першу сходинку у вашій групі, у першому етапі, на груповому етапі. Тобто, як от можете порівняти команду, вперше зустрічається з іншою групою, з командами, якими ви грали у себе?
Ну, взагалі, тобто, це чемпіонат України, і слабких суперників не буває. І ті, хто пройшли в плей-офф, значить, вони дійсно заслужили в своїх групах, що були в четвірці найкращих. Я не думаю, що там якась велика різниця між командою у нашій особливо групі, і перше, і четверте місце. В принципі, команди були рівні, і кожна гра давалася, якби, хто був більш там майстерніший, підготовіший до цієї гри в даний момент, той і перемагав, здобував перемоги в такому плані. Я думаю, що в цій групі так само, слідкуючи за перипетіями, що до останнього туру, то так само вирішувалися місця з другого по четверте. Це так само свідчить про те, що команди були дійсно рівні і заслуговували на те, щоб попасти в плей-офф.
Після першого матчу рахунок 5-0, от потрібно буде якось хлопців додатково мотивувати, тому що, можливо, якась там розслабленість буде. Тому що хтось може вважати, що вирішили все в першому таймі.
Ну, це буде самою великою помилкою, якщо ми зараз будемо вважати, що ми вже пройшли там півфінал. Ні, в нас ще чекає гра в Луцьку. Якщо ми йдемо до цієї гри з таким самим настроєм, тоді можемо розраховувати на прохід далі. Чуть дамо шанс супернику, який так само буде налаштовуватись, показати хорошу гру і здобути позитивний результат. Вони можуть за нього зацепитися, якщо ми знову ж таки розслабимося і будемо думати, що ми вже перемогли. Ще нічого не ясно, готуємося до наступної гри.